Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Атаманова, Медіацентр Україна, Укрінформ продовжує свою роботу сьогодні. Дев'ятий рік триває війна, і сьогодні вже 376-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. Я традиційно хочу подякувати всім представникам медіа, які розповідають світові правду про нашу боротьбу за свободу. Хочу представити вам нашого спікера сьогодні. Це Мстислав Банік, керівник із розвитку електронних послуг у Мінцифрі. Пане Мстиславе, вітаю вас.
Вітаю.
Добрий день, пане Мстиславе. Напередодні Міжнародного жіночого дню 8 березня ми знаємо, що ви провели опитування. Опитування провели за допомогою Дії і питали про те, чи залишати вихідний день нам 8 березня чи ні. Тож, що відповіли українці?
Так, дійсно, за ініціативи депутатської групи народних депутатів України, які там пропрацьовують це питання в плані вихідних днів, і відповідно депутатська група звернулася до Міністерства інформаційної політики і культури, до МКІПу, і відповідно міністерство звернулося до нас, і ми разом запустили цей проект, провели опитування щодо ставлення українців до того, чи зберігати 8 березня вихідним днем, як наслідок, так, як спадок від там принципів Радянського Союзу, чи залишати, чи робити його робочим днем. І, власне, дійсно сьогодні вранці закінчилось це опитування. Загалом у нас більше 2 мільйонів людей взяли в ньому участь, а точніше 2 мільйони 138 тисяч 838 людей.
Із них 1,3 мільйони українців проголосували за те, щоб лишити все-таки 8 березня вихідним днем. Ну а далі 703 тисячі проголосували за те, щоб зробити його робочим, і ще 110 тисяч не визначились. Тобто важливий такий сигнал, чисто демократичний підхід, коли перш ніж там працювати над подальшим рухом законопроекту, депутати дізналися думку такої великої кількості людей. Це взагалі наймасовіше опитування в історії Дії за рік існування опитувань. І, як бачимо, там понад 2 мільйони людей. Це насправді така кількість людей, яких неможливо охопити ніякими соціологічними дослідженнями чи ще чимось, але завдяки Дії вони мають доступ до такого інструменту електронної демократії.
Це вже який був, якщо рахувати, це вже яке опитування було проведено і які попереду, якщо вже маєте розуміння?
Так, ну яке, мені здається, це десь уже близько 10-те опитування, десь так. Почалося перше опитування у нас буквально 8 лютого, якщо правильно пам'ятаю, минулого року, там за кілька тижнів до повномасштабного вторгнення. Зараз це вже там численне і паралельно з цим 11, зараз мені підказують, це 11 опитування. Паралельно з цим у нас ще триває до 10 березня опитування щодо нової назви Південно-Західної залізниці. Це питання навіть не те, щоб декомунізації навіть, а Південно-Західна залізниця здобула свою назву ще під час Російської імперії. Ну і відповідно там попереду у нас буде ще одне опитування від Укрзалізниці. Зараз уже в поточному, я закликаю, хто не проголосував, проголосувати. 944 тисячі 817, майже 945 тисяч учасників вже маємо голосів про нову назву Південно-Західної залізниці.
Пане Мстиславе, давайте поговоримо в цілому про нові послуги, які доступні або плануєте запустити найближчим часом, саме через застосунок «Дія».
Так, ну найголовніше, що також ми презентували зараз, це, знаєте, майбутня послуга, чи як вже існуюча послуга, але от свіжа, це судові рішення. Тобто можна отримати через Дію судові рішення, перейти в розділ послуги, обрати судові справи і, власне, там за потреби можна їх завантажити на смартфон. Головне, для того, щоб ця функція була доступна, треба, щоб Дія була оновлена до останньої версії, тому якщо ви заходите в розділ послуги, судові справи і не бачите цього, то відповідно перейдіть краще в App Store або Google Play, Play Market, App Gallery для того, щоб оновити Дію до останньої версії. Тобто цю послугу ми запустили якраз разом з Державною судовою адміністрацією України, Державним підприємством Центр судових сервісів та Державним підприємством інформаційні судові системи. Це важливий крок, тому що я думаю, що кожен, хто мав справу із будь-якими там судовими рішеннями, отриманням цих документів, знає, наскільки це бюрократично, там постояти в чергах, відвідувати, вибирати, коли ти можеш, коли в тебе є час, коли є робочі години і так далі. Зараз це вже, звісно, буде доступне онлайн. Також про майбутні сервіси, то ми працюємо вже на цьому тижні, плануємо, цього тижня плануємо запустити витяг про несудимість, ще один величезний крок, я не знаю, знаєте, як кажуть, маленький крок для Дії, можливо, наче просто витяг, але величезний крок для тих людей, які в роботі стикалися із потребою мати витяг про несудимість, який займав силу силенну часу, офлайн і так далі. Зараз це вже, відповідно, буде доступно онлайн. Ну і також там буде новий сервіс по будівництву, будемо його анонсувати згодом, окремо поспілкуємося. Щодо майбутніх сервісів пізніше, ніж цього тижня, то запустимо скоро скасування належного користувача. Нагадаю, що в Дії ти можеш поділитися своїм автомобілем з іншою людиною, дати іншому водію право керувати, і в того водія з'явиться техпаспорт на твій автомобіль. І, відповідно, та людина і є належним користувачем. Наступний сервіс пов'язаний з цим, це коли ви зможете відмовитись від користування чужим автомобілем або забрати це право у іншої людини. Також закінчуємо бета-тестування заміни водійського посвідчення. Скоро також будемо запускати відповідно повноцінно. І найголовніше в тому, що водійське посвідчення можна буде мати лише в Дії, тобто не обов'язково вже друкувати пластикове водійське посвідчення. Ну і, звісно, такі сервіси, як розмитнення, перереєстрація авто, вони також знаходяться в процесі розробки.
Чи є вже проміжні результати щодо процедури цифровізації ВЛК для військовослужбовців? Ми пам'ятаємо всі про те, що міністр цифровізації про це оголосив. Чи, можливо, вже є якісь підсумки чи результати такої роботи?
Ну, поки якось підсумки підводити складно, але запевняю вас, що Міністерство охорони здоров'я разом там з Міністерством оборони, з громадськими організаціями активно працює, є ідеї, є напрацювання, як змінити цей проект. Він з одного боку там буде більш цифровізованим. Ми не говоримо зараз там про сервіс через Дію, ясна річ, так, але це якраз цифровізація процесів на тому рівні. Сюди входить і там впровадження електронного документу обігу між військовими частинами і шпиталями та військово-лікарськими комісіями, впровадження медичної інформаційної системи в роботі шпиталів і ВЛК, і, ну, ясна річ, там впровадження тієї ж електронної черги. Тобто є величезна кількість, я би сказав так, під капотом тих процесів, які зараз перебувають або там у формуванні змін, або змінюються. Тому я думаю, як тільки у нас вже буде, у нас не особисто там в представників Мінцифри, але у нас, як у всіх представників робочої групи, яка задіяна і зацікавлена в покращенні процесу проходження військово-лікарських комісій, я думаю, що окремо повідомимо, коли будуть якісь вже суттєві новини, суттєві зрушення для людей.
Шановні колеги, якщо у вас є питання, прошу.
Пане Мстиславе, доброго дня. Оксана Поліщук, Укрінформ. Скажіть, ви в нещодавному інтерв'ю Укрінформу сказали, що голосування в Дії – це унікальні кейси електронної демократії в країні. Які висновки ви, команда Дії, вже робить із цих кейсів? І як вони, ці висновки, трансформуватимуться в наступні майбутні сервіси та наскільки це наближує нас до електронного самоврядування, електронних виборів?
Так, ну, розповім покроково, да? Що ми маємо наразі? Ми маємо дійсно вже там пройшло 11 опитувань. З кожним разом ми спостерігаємо, що все більша кількість людей бере в них участь і додатково формується в будь-якому випадку, ми бачимо це впевненість людей, що вони дійсно впливають на ті чи інші процеси. І, знаєте, починали ми там, ну, з якихось таких базових опитувань, велику увагу приділили там тим же самим маркам або питанням там декомунізації. Зараз там, що нам показує опитування про вихідний 8 березня, що це той інструмент електронної демократії, який безпосередньо впливає вже на законотворчий процес, і це дуже великий сигнал там як і громадянам, так і там парламентарям. Що стосується, ну це так як один із висновків, так, люди звикли, що вони можуть проголосувати, можуть на щось вплинути. Що стосується унікального досвіду, просто зроблю ремарку, що дійсно, насправді ми багато спілкуємося з іноземними колегами, і в інших країнах ну, немає там якогось аналогічного інструменту, не лише як Дія в цілому, так, але і інструмент, який міг би виконувати ці функції, знаєте, спитати щось у людей і отримати відповідь там в масштабі. От, тому дійсно це там унікальний досвід. Що стосується взаємозв'язку між опитуваннями в Дії і майбутніми там електронними виборами чи електронними там, ну, голосуваннями там такого масштабу, відповідно, то технічно опитування в Дії не мають нічого спільного з виборчим процесом. Опитування в Дії – це проста арифметика, коли є унікальний користувач, є його голос, який зараховується там в той чи інший варіант відповіді. В будь-якому випадку очевидно, що виборча складова, вона набагато більш потужна, вона набагато більш відповідальна. Ми вивчаємо там іноземний досвід, але нагадаю, що все-таки не Мінцифра, а в першу чергу там народні депутати мають змінити законодавство і ініціювати цей процес має Центровиборчком. Ясна річ, що там, використовуючи найкращий світовий досвід, ми розуміємо, в якому напрямку треба буде рухатися. Головне, що так взагалі навіть важливіше, ніж там зміна законодавства чи там ініціатива ЦВК, це все-таки ставлення людей. От, і тому що яким би там найзахищенішим процес електронних виборів ти не зробив, там найзахищенішим в світі, в першу чергу треба, щоб люди довіряли цьому. От, і, ну, можливо, якоюсь певною мірою, звісно, опитування через Дію допомагають людям повірити в те, що їхній голос дійсно враховується, що це все відбувається прозоро, але в будь-якому випадку електронні вибори – це там складний відповідальний процес.
Мстиславе, я впевнена, що ви відстежуєте, як користуються, якими саме користуються сервісами через Дію українці, і серед команди, мабуть, і обговорюєте ці результати. Тож, який він топ-3 сервісів, які найбільше приваблюють українців і якими вони користуються саме через Дію?
Ну, якщо не брати до уваги документи, ясна річ, да, що документи – це наймасовіший сервіс, то я хотів би відзначити, що, на жаль, що ми маємо? Послуги для переселенців, величезний масштаб, тому що ну, війна у нас в країні повноцінна і величезна кількість людей вимушені були там змінити своє місце проживання, так, на відповідно переїхати до інших регіонів і стати переселенцями. На друге місце можна поставити військові облігації, тому що люди продовжують там реінвестувати отримані кошти від продажу облігацій в покупку нових, і загалом там майже 400, здається, мільйонів ми вже зібрали <clears throat> за рахунок продажу військових облігацій, тобто це надзвичайно велика і потужна цифра. І ясна річ, що такий сервіс, який там і зараз триває, програма обміну лампочок, він також є надзвичайно масовим із, ну, там, багатьох сервісів, які доступні в Дії.
Дякую вам дуже, дякую за цю інформацію, за те, що знайшли час і приєдналися до нашого ефіру, шановні колеги. Нагадаю вам, з нами був Мстислав Банік, керівник із розвитку електронних послуг у Мінцифри. А наш наступний брифінг відбудеться вже за 15 хвилин. До нас включиться Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Поговоримо про наші саме повітряні сили, тож залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні сили. Слава Україні!